Рік тому я звільнилася з роботи, і я могла би зітхнути з полегшенням, якби я пішла з якогось токсичного пекла. Але ж ні, я звільнилася з компанії своєї мрії, з ідеальної для мене роботи. Навіщо ж я це зробила і що це дало мені в перспективі? Забігаючи наперед, скажу, що мені це дійсно багато чого дало. Щоб дізнатися, що ж саме, додивіться це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно вам сподобається і ви знайдете для себе тут щось корисне. Можливо, ви зараз на роздоріжжі, ви зараз вагаєтеся, ви шукаєте себе, не знаєте, чи ви тим займаєтесь, чи не тим. І от я, як людина, яка вже пройшла оцей процес звільнення, процес пошуку себе, поділюся з вами чесно, розкажу, які я навіть помилки робила. Якою ж була ось ця моя ідеальна робота? Я працювала в ай ті, в маркетингу, у мене була сіньор позиція, звучала вона як контент-райтерка, копірайтерка. У мене була дуже класна команда, висока зарплатня, гібридна модель роботи. Я могла ходити у дуже класний офіс у центрі Варшави, могла не ходити і працювати з дому. В мене не було графіку як такого, мені не треба було вставати вранці, пертися на автобус чи на потяг. Взагалі я належала сама собі, просто з маленьким таким нюансиком, що в мене була робота. Те, що я робила, мені дуже подобалось, тому що я творча людина, і, власне, я там і займалася творчістю. Але чому ж я все-таки мала звільнитися з цієї роботи? Було дві причини. Одна причина, вона така досить inspiring, а друга причина навіть дещо трагічна. Давайте почнемо з першої. Я така людина, що мені дуже важливо, щоб був якийсь розвиток. І коли я пішла до менеджерів, сказала, що я вже працюю два роки, мені хочеться розвиватися. Мені сказали, що Наташ, немає далі для тебе розвитку, наступний крок для тебе тільки лідерка команди. І я подумала, вау, я відчуваю, що навички у мене відповідні є, плюс мене трошки довчать, буде вища зарплатня, буду солідно називатися лідеркою команди. Супер! Але як я почала працювати, в мене в голові досить швидко з'явилась така думка, що щось тут не так, щось мені не дуже подобається, щось я все частіше задумуюсь про те, коли вже робочий день закінчиться. І я все більше і більше припускаю, що я більше повелася на престиж цієї посади, аніж на дійсно те, що мені це прям подобається. Друга моя причина звільнення – це те, що я півтора роки до цього намагалася вилікувати батька від онкології. Я думаю, що хто таке переживав, ви розумієте, що коли хворіє одна людина, то хворіє, по суті, вся сім'я. Це займало дуже багато енергії, дуже багато часу, ресурсу. І ось в результаті нічого не вийшло. І в якийсь момент я почала розуміти, що це у батька останні місяці, чи може навіть тижні. І так як я не жила в Україні вже дуже довгий час, я все-таки вирішила, що маю поїхати до своїх батьків і побути в них там. На той момент таке рішення, мабуть, що я сама собі могла досить легко пояснити. Тож, звільнення.
Що в мене відбувалося після звільнення? Я ніколи раніше аж так близько не переживала смерть, не переживала втрату. В мене не було ось цього такого відчуття, що життя воно кінечне. І тут я з цим зіткнулася восени дві тисячі двадцять четвертого року. Для мене це було таким трохи шоком, який я тоді насправді не усвідомлювала до кінця. І коли мене це ніби як вдарило, знаєте, так по голові, оце усвідомлення, що життя кінечне, у мене почалось дуже багато думок стосовно того, чи на своєму ж я місці, а чи роблю я в житті те, що я хочу робити. Ну і от я прийшла до так званої екзистенційної кризи, в мене постало питання, хто я? Я не знаю, чи вийде в мене зараз передати весь той жах, який відбувався в моїй голові. Я себе почувала, ніби я чимось отруєна. Тому що я якось звикла закривати очі на те, що, по-перше, півтора роки я була в очікуванні втрати, в оцих всіх пошуках лікарів, в пошуках лікувань. Крім того, в мене були переїзди, навчання, зміна посади. І все це було дуже складно. І ось тут, коли мені перше в голову прийшло ось це питання, хто я і що мені робити далі, то я не подумала, що Наташ, спершу відпочинь, відновись, переживи цю втрату, а потім вже будеш думати, хто ти. Але ж ні, я сильна. І скажу так, моє сидіння у соцмережах, воно прям дуже не сприяло моєму ментальному здоров'ю, тому що я дивлюсь, а всі навколо. Та я знайшла себе, та я роблю в легкості, оця моя робота, вона дає мільйон денег мені. Я знаю, що я хочу в цьому житті. Ой, все так класно. А я на себе дивлюсь, а я ніхіра не знаю. Я завжди думала, що я на своєму місці, а тут в мене оцей переломний момент. І я розумію, що я не знаю, чи я на своєму місці, чи воно мені треба, чи воно мені не треба. От я думала, ну раз я не вертаюся на ось цю свою роботу, любіму, разлюбіму, то значить вона мені не подобається, раз я не вертаюсь. Не того, що я втомилася, ну я тоді не розуміла, а того, що не на своєму місці я. Що тут важливо зробити? Коли ви задовбалися від оцих пошуків, треба відчепитися від себе. Я знаю, що ви не можете, що ви хочете рішення бігом, що ви хочете вже займатися тим, що ви любите, тим, що вам подобається, ви не знаєте ще чим. Але якщо ви виснажені, нічого хорошого ви від себе не доб'єтеся. Ще погана новина, що дуже часто тижня-двох досить мало для того, щоб відновитися. У мене на моїй улюбленій роботі була така практика, як йти у recovery leave. Це коли ти йдеш в таку відпустку для відновлення. Тобі блокують всі твої доступи до роботи, тому що ти маєш відпочивати. І тобі може коуч допомогти з якимись певними для тебе ресурсними активностями.
Допомогти тобі взагалі зрозуміти, як це відпочивати. Бо ми часто, от особливо моє покоління міленіалів, ми часто не вміємо нормально відпочивати. І ось найкраще рішення перед тим, як шукати себе і справу свого життя, відчепитися від себе і відпочити. Якщо ви думаєте, що це була єдина моя помилка, що я не могла від себе відчепитися і хотіла рішення тут і зараз, то ні, я звичайна людина. І у мене була віра в те, що є якесь десь покликання, яке десь там від мене заховали, а я його ще ніяк не побачу. У мене є відео окреме про пошук свого покликання. Я додам тут вгорі десь на нього посиланнячко. Переходьте, подивіться, я там більш розгорнуто свої думки виклала вам. Скажу коротенько, що я прийшла до того, що якогось там такого глобального покликання не існує. Ви зараз скажете, а якщо покликання нема, то що тоді робить? Мені роботу кидать, не кидать, мені далі себе шукати, чи це взагалі все безсмислено, мені що, лягти задепресувати? Я вам скажу, що робить. Познайомитися з собою. Мені тридцять плюс років, я думала, що я офігенно себе знаю, і в принципі так, я багато в чому себе розумію і знаю. Але деякі моменти для мене були здивуванням. І от ось цей рік, коли я не ходила на роботу повноцінно, я працювала тільки на фрілансі, над, тільки над проєктами, які мені подобаються, я за цей рік для себе мала досить багато часу, щоб дослідити себе, дізнатись, а яка ж я взагалі, а що мені подобається, а що мені точно не подобається. І от знаєте, ось тут, що мені не подобається, це я знала, а от я не розуміла, що мені точно подобається. З чого ж краще почати оце дослідження себе? Найкраще, я би сказала, це піти до гарного психолога. Це займе багато часу, але воно того варте. Якщо нема грошей на психолога, пробуйте якось уже своїми силами. Мені знаєте, що подобається? Подобається тест шістнадцять персоналій. Я на нього посилання додам під відео. Він не вирішить вам всі питання. І не треба там, ви побачили, що вам якусь порадило професію, все, я розвиваюся в межах цієї професії, бо за тестом вона мені підходить. Ні, це не так працює. Я би все-таки на цей тест дивилася більше просто як на знайомство з собою, тому що якщо ви чесно, тільки зверніть увагу, чесно дасте собі відповіді на питання цього теста і отримаєте результат, то ви тоді можете побачити там якісь свої сильні сторони, слабкі сторони, там, що вам більше підходить, що вам не підходить. Наприклад, ви там можете побачити, що вам подобається виступати на публіці, а ви цього не усвідомлювали, і воно вам по вашому типу особистості підходить. Коротше, там багато всяких таких цікавеньких моментиків і про стосунки, і про кар'єру. Загалом для загального розвитку можна прочитати. Також я би сказала, що дуже важливим є розуміння своїх цінностей. От прям візьміть і випишіть на листочок, що для вас важливо, на що б ви ніколи не погодилися. І коли ви це записали, повертайтесь до своїх цінностей і переглядайте, чи ви живете у відповідності з вашими цінностями, чи ні. Тому що я бачу, як люди дуже часто мучаться, страждають, не розуміють, а чого мене так кумарить моя робота, а чого мене оці стосунки так з оцією подругою напрягають, щось не так, я якась незадоволена постійно.
А людина просто-напросто живе у невідповідності зі своїми цінностями, бо вона не хоче оце на роботі робити, бо воно взагалі якось не мечиться з тим, яка ця людина, і що вона хоче від життя, і як вона бачить себе в цьому житті. А що, ви думаєте, зараз далі я буду розказувати, як все було ідеально? Ні, бо далі наступна помилка. Це не пробувати то, що ти для себе придумала чи придумав. От просто чекати, що якось прийде ще щось цікавіше. От наш мозок, він завжди, щоб зекономити свою енергію, свій ресурс, він завжди знайде, чого вам не варто це пробувати. Наприклад, розказую, як було в мене. Я довгий час хотіла робити YouTube. Не робила я його. По-перше, у мене було ось таке упередження, що на цьому треба заробляти гроші, бо якби за що я буду жити? І по-друге, тому що таких, як я, мільйон, всі щось хочуть розказувати на YouTube, на що я взагалі буду це робити? І відповідно я і не пробувала, і я не могла дізнатися, чи подобається мені це, чи не подобається. Поки ви не попробуєте якісь певні справи, не відчуєте, ваше це чи не ваше, то ви і не знатимете. Тут маленька підказочка, як зрозуміти, чи це ваше, чи не ваше, як принаймні я зрозуміла. Коли я знімаю YouTube, я не сижу така і не дивлюсь, ой, п'ять хвилин до вісімнадцятої нуль нуль, пошвидше, бо вже це закінчить. Ні, я знімаю, і я не знаю, скільки зараз годин, і мені все одно. І я не розумію, чи я знімаю десь зараз двадцять хвилин, чи п'ятдесят, і мені, в принципі, все рівно. Потім я буду монтувати це відео, і я знаю, що я зараз піду обідати, а потім сяду монтувати. І я буду обідати і думати, швидше б уже монтувати. Тобто мені це подобається. От в мене втрачається відчуття часу. Ви, мабуть, бачите, коли я це розказую, в мене прямо очі загораються. І я все-таки для себе відкинула оцей момент про те, що таких, як я, мільйон. Нічого, я буду мільйон першою. Якщо моє відео комусь принесе якусь користь, хтось для себе хоча б такий маленький інсайтик там знайде, для мене це буде супер корисно. Я собі зазвичай ставлю ось таке питання, а я оцією діяльністю яку свою потребу закриваю? Не тільки щось людям я хочу дати, ми взагалі егоїстичні істоти. Тобто, що я для себе цим роблю? І от мені подобається прихорошитися, одягтися і сісти, знаєте, так показати себе людям. От дивіться, я є. Я ще з дитинства пам'ятаю, що я любила там різні вірші зачитувати, я готувала їсти, в мене там якісь кулінарні шоу були. В мене не було телефона, тоді ще не було їх, щоб зняти себе. Я просто уявляла, що мене знімають камери, і я щось розказую. Дуже важливо також позбавитись якихось очікувань. Тому що я зараз це відео знімаю, і я не знаю, чи це там відео одне із, чи все-таки я більше їх ніколи не зніму. Я просто відчепилась від себе. Я просто знімаю, бо мені подобається. В якийсь момент, може, я передумаю, видалю всі відео і все, спробую ще щось.
Важливим для мене було зрозуміти, що не обов'язково все життя розвиватися в межах однієї професії. Можна пробувати різні. І це нормально. Момент про гроші. Я думаю, що рано чи пізно, коли ви шукаєте себе, ви все рівно приходите до ось цього питання, а як я з цього зароблю. Комусь це може бути стидно і він не хоче це озвучувати, але це питання є і воно прямо тут в повітрі літає, бо ми хочемо грошей. Нам потрібні гроші для того, щоб нормально жити, закривати свої якісь потреби. Це непогано хотіть грошей. І я так само думала, не буду знімати YouTube, тому що я з цього нічого не зароблю. Я розумію, що переглядів у мене багато не буде, відповідно, яка там монетизація, та й якщо монетизація, це треба дуже багато переглядів, щоб заробити якісь гроші, які би я, власне, хотіла заробити. Наступний момент. У мене в голові не було системи, а я така людина, яка любить, щоб у мене було розписано, як я буду це робити, яка структура цього всього буде. І тут я е, приходжу до усвідомлення, що я не хочу знімати YouTube про свою професію, я не хочу розказувати про те, як працювати в ай ті, я вас зараз научу, розкажу, продам консультацію, що мені це все не цікаво. Я от хочу розказувати свої оці рефлексії, я хочу ділитися своїм досвідом, саморозвиток, продуктивність, гроші. От просто я навіть не знаю, як це можна монетизувати зараз. Мої цінності, про які я згадувала раніше, вони в мене зовсім розходяться з тим, щоб когось зараз тут навчати. Я вас зараз навчу, як інвестувати, при тому, що я сама погано це вмію. Або я вас навчу, як там скласти класне резюме. Мені не хочеться обіцяти, що я вас навчу заробляти п'ять тисяч доларів на копірайтингу, бо я знаю, що це нелегко. Коротше, я не хочу дурити людей. І я прийшла до того, що не обов'язково заробляти гроші на тому, що тобі подобається. Побачила колись в одного чоловіка на YouTube, зараз вже не знайду, але він сказав таку річ, яка мені дуже сильно запам'яталася. Він каже, що от в мене є моя улюблена справа, яка мені капець як подобається, але за це ніхто не платить гроші. От прям, ну, ну є такі справи, ну де реально ти не можеш заробити. Здавалось би, що можна все придумати, але він каже, отут ні, ну ніхто за це не заплатить нормально. Ну мені це подобається, і я це роблю, бо це для мене важливо. Є моя робота. Мене від неї теж не нудить. У мене все-таки більша робота – це про роботу, а хобі – це про хобі. І він каже, не обов'язково заробляти на хобі. І я така, вау, точно, не обов'язково заробляти на хобі. І з того часу я все-таки прийшла до такої моделі, що я працюю зараз на фрілансі. У мене це мала кількість роботи, тому що я хочу мати час іще для себе. Але й також я роблю щось, що мені подобається. І чесно, я не пам'ятаю, коли я була щасливішою саме в плані реалізації. Мені завжди здавалося, що я або маю бути якоюсь крутою менеджеркою, лідеркою, як ви вже чули, я до цього прийшла і зрозуміла, що ні, мене це не робить щасливою, або я думала, що я зроблю свій бізнес, як тільки я назбираю гроші. І от зараз в мене був цей рік, коли я мала подумати про свій бізнес, у мене є гроші, я могла зробити за ці гроші якийсь бізнес. У мене було навіть декілька ідей, але я прийшла до того, що я цього не хочу. Просто зараз в мої плани не входить ганять там щось мудохатися з цим наймом працівників, з організацією цього всього простору, тому що бізнес мав бути офлайн, до речі. Так що оце усвідомлення того, що гроші можна відділити від своєї улюбленої справи, для мене було досить новим і неочікуваним. Хоча я знаю людей, які заробляють на улюбленій справі. Це теж варіант, це теж може бути дуже класно. Просто у всіх по-різному, і це нормально. Наостанок всім тим, хто займається активно пошуком себе, я би хотіла порадити, щоб ви підготувалися до того, що у вас, навіть коли ви відчуєте, що «О, я знайшла себе», або ви угомонились, все, я більш не шукаю себе, мені нормально на моїй роботі, що у вас все рівно, скоріше за все, через те, що ви багато думаєте, а це непогано, у вас будуть ось ці моменти, коли знову ви будете потрапляти в оце замкнене коло, де знову ви будете колотитися і думати, я знову не знайшла себе, знову все погано. Потім знову таке просвітлення, ой, знайшла, ой, все нормально. І потім що? Потім знову. Як я за цей рік виходила з такої неприємної ситуації, у мене є свій особистий канал, де я тільки одна учасниця, я туди записую багато своїх думок, я туди голосові собі кидаю. Я для себе виписала свої ж цінності туди. Коли я про гроші роздумувала, що не обов'язково заробляти на тому, що мені подобається, я собі це здоровенними буквами виписала. І коли мене знову накриває, я йду в цей свій канал і перечитую, що я там понаписувала. І, чесно, мені це допомагає. Може, не на сто відсотків, але значно легше повернути себе знову в цей стан, де я ресурсна, я активна, де я щось роблю, а не просто прокрастиную і страждаю. Підсумуємо. Якщо ви не знаєте, куди вам рухатись далі, то я би радила вам зупинитися, перевести подих, подбати про себе, просто відпочити. Задумайтесь, може, ви взагалі ніколи нормально не відпочивали. Так буває. Коли у вас з'явиться трошки ресурсу, дослідіть себе. Які ви, які ваші цінності, що б ви хотіли спробувати. І спробуйте. Але коли пробуєте, пам'ятайте про такий момент, як низька толерантність до фрустрації. Я, до речі, думаю зняти про це відео, тому що я бачу, що це особливо молодого покоління. Це таке гальмо, яке заважає нам розвиватися, тому що ми зіткнулися з першими складнощами, зафруструвалися, не витримали і покинули. І головне, отака мемна фраза «Don't push the horses». Під оцим тиском нічого хорошого не народиться. Ви навіть порівняйте ось ці два моменти. Ви знаходите себе, своє заняття під отаким тиском, коли ви себе пресуєте, давай, давай, давай. Чи все-таки вам більше імпонує, коли ви знаходите щось для себе, коли ви у ролі дослідника чи дослідниці? По-моєму, друге звучить набагато привабливіше. Я вам дуже дякую, що ви провели цей час зі мною, послухали мене. Сподіваюсь, що для себе якісь інсайтики винесли з цього відео. Я буду вдячна вам за лайк, підписку, коментар. І до нових зустрічей. Пока!